Hyundai Ioniq 21 року з батареєю 73 кВт на повному приводі, без фарбувань та ушкоджень. По периметру всі вікна оригінальні, теж 21 року. Гарна зимова гума. Диски 19 розміру. Залишок протектора, що спереді, що ззаді, близько 8 мм. Це сімейне авто з параметрами спортивності, тому що до сотні розганяється за 5,2 секунди. Я сам не пробував, але машина досить динамічна. Машинка з Європи, а саме з Німеччини. Чому кажу без фарбувань? Ну, давайте подивимося. Предметно. 95, 95, 95, 95. Крило 96, 95, 90, 103, 103, 103, 90. Дах 90, стоечки 96, 102, 102, 94. Тут де порт зарядки європейський і такий Type 2 100. Дивимося далі. Це не метал. Все відповідає дійсності. Тепер покажу вам салончик даного автомобіля. Даний автомобіль має пробіг 170 км. Має ось такий гарний збережений стан по сидінням. Вони не заляпані. Тут не було дітей, а може були і за ними прибрали. Пороги цілі, гарненькі підстаканнички, органайзер для дрібниць, ключів і так далі. Підголовники та пасажирське сидіння збережений стан, карти дверей не поцарапані, кермо в приємному стані, всі кнопочки працюють, має 4 режими праці: Eco, Normal, Sport та Snow. Snow повний привід включається, і це зимовий більш режим. Машина стояла зараз довго в пробці, має споживання в кіловатах 19 і має пробіг коректний 168, кажемо 170. Автохолд, гарне світло, автоматична парковка. Саме керування автомобілем відбувається ось драйв, Задня і поїхав. По клімату все працює чудово, він заправлений, без нарікань. Так, карта дверей пасажира, водія в гарному збереженому стані. Задній ряд дуже мені подобається в плані ергономіки. Він рухається вперед-назад і спинки теж регулюються. В дальню дорогу можна лягти і відпочивати. Маємо два порта USB для пасажирів. Ось такий гарний збережений стан задніх сидінь. Пластик без ушкоджень. Так, машина не нова, але повірте, з пробігом 170 це дуже гарний стан. Пластик тут теж без ушкоджень. Рухаємось далі. Багажник. Багажник класний, місткий. Так, є зауваження по пластику, але також маємо нижню поличку, тут де аптечка, зарядки і багато речей можна поставити. Повністю складається вперед і маємо велике об'ємне місце. Авто на повному приводі, має запас ходу наразі кілометрів 450. В цілому стан збережений. Сидіння не потовчені, не зачухані, в таксі не було. Дивимося далі. Отже, ще раз. Є паски безпеки, є для бейбі крісел, гарно збережений салон і дах, стеля. Нема потертостей по пластику також ззаді. Пороги цілі. Приємне авто. Завершуємо огляд. Двері пасажирські, праві. Ось такий вигляд. Ручне регулювання скрізь, без ушкоджень, без потертостей та отворів. Мені дуже подобається шафка. Прям можна поставити і бутерброди в дорогу, і термос. Отже, в дорогу вибирайте. Гарного дня і гарного вибору.